Ірина охоче ділиться з учнями старших класів своїм підприємницьким досвідом, проводить майстер-класи з сироваріння.
Ми з вами сьогодні приготуємо сир, який називається панір.
Розповідає про тонкощі технологічного процесу, основні етапи виготовлення сиру та відкриває секрети, що впливають на смак та якість готового продукту. Учні не лише спостерігають, а беруть активну участь у процесі.
Всі будуть задіяні, всі спробують, а потім все це скуштують.
Такий майстер-клас – складова напрямку «Бізнес-стартап» міського проєкту «ЗнайТи», який стартував близько місяця тому на базі одного з навчальних закладів Дніпра. Основна ідея – знайомства учнів старших класів з різними галузями та професіями, що допоможе їм визначитися та обрати майбутню спеціальність.
Підростаюче покоління повинно себе що знайти в подальшому житті. Вони знайомляться з різними сферами <clears throat> життя в нашому місті, знайомляться з різними бізнесами, тобто з приватними підприємцями, які дуже, до речі, відкриті до спілкування і готові ділитися своїм досвідом.
Проєкт «ЗнайТи» має 5 напрямків – це бізнес-стартап, територія справедливості, краса та здоров'я, основи СММ та журналістика.
Діти відвідують, наприклад, відвідують телеканали місцеві, спілкуються з видатними діячами, які вже досягли певних досягнень в своєму житті, тобто який шлях вони пройшли, які вищі навчальні заклади вони закінчили. І таким чином діти вже усвідомлюють і для себе обирають ту професію, яка їм найбільше подобається.
У ліцеї пояснюють, найпопулярніший серед учнів напрямок – територія справедливості. Це про систему правосуддя, але й інші напрямки не менш важливі, адже вони також додають знань та впливають на майбутній вибір.
Це дуже гарна можливість не тільки як спробувати себе у якомусь напрямку, а ще й, можливо, розкрити майбутній талант. І я обрала напрямок бізнес. Це дуже близько до мене, тому що я планую в майбутньому відкрити свій бізнес.
Дітям дуже важко обирати, і вони можуть себе спробувати, наприклад, навіть в чомусь новому, і це може допомогти знайти себе в майбутньому.
«ЗнайТи» розрахований на 2 місяці. Наразі в ньому взяли участь 10 навчальних закладів міста. Якщо пілотний проєкт буде успішним, наступний розпочнеться вже у березні.